Реєстрацію організацій громадянського суспільства спрощено. Відповідні положення закріплені в законі про громадські об'єднання. Він вступив в дію торік і передбачає спрощення реєстраційної процедури громадських організацій на основі міжнародної практики. Про практичне застосування таких процедур та реєстрів громадських об'єднань у Івано-Франківську розповіли представники проєктів ОБСЄ в Україні. Згідно із законодавчими змінами, тепер громадські об'єднання до базової інформації про себе можуть подавати у реєстраційну службу власний статут і звіт про зроблене. Це допоможе ліквідувати так звані мертві організації.
Во-первых, это добровольная инициатива организации предоставлять эту дополнительную информацию. Хотя, опять-таки, если ссылаясь на опыт европейских стран, это регулируется законом, это обязательно. Но, скажем, мы пока предлагаем на рассмотрение как опцию добровольной подачи. Я думаю, что в какой-то мере все-таки это решит со временем.
З розвитком громадянського суспільства має збільшуватися і число громадських об'єднань. Вони повинні взаємодіяти з органами виконавчої влади на місцях і брати участь у виробленні державної політики. Відтак проводити громадську експертизу діяльності органів державної влади.
Дуже важливо, щоб була ціла мережа активних громадських організацій, які займаються розвитком міст, фонди розвитку громад, організації, які будуть моніторити питання там забудови, благоустрою, комунальних послуг, створення велодоріжок, дитячих майданчиків, спортивних закладів. Все це має робити громадські організації.
Регіональний тренінг з питань реєстрації звітності організацій громадянського суспільства об'єднав представників місцевих громадських організацій, а також фахівців обласної реєстраційної служби і гостей із сусідніх регіонів.
Тут зібрані державні реєстратори з питань легалізації з Івано-Франківської області. Також у нас будуть гості з Закарпаття, Чернівців. Тому він несе за собою так само і спілкування між областями. І, відповідно, це дуже для нас вагомо.
Регіональний тренінг вже відбувся у Львові. Про принципи реєстрації та звітності дізнаються також громадські об'єднання ще 5 обласних центрів України. Мар'яна Гринечко, Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.